Всім привіт, всім добрий ранок. Ви на каналі Селянка з України. Я зараз зайшла, сіла в машину. Оце щойно вийшла з садочку, завозила Єфремчика зранку, випровадила ще Тимофійка та Якова в школу. Вони на автобусі, а Єфрема завожу машиною. А, і ще в нас проходить адаптація. А, ну, як сказати, він такий зранку якийсь мазливенький, щось сьогодні. Ну, але все одно, а, я не хочу щось там садик, я хочу, щоб ти була зі мною. Але потім, саме коли я йду, він трошки там поплаче, да й потім перестає, мені скидають фото, що все добре, він грається, і спить, і їсть. Уже як забираю <laughs> навіть, то він собі взагалі а, такий веселий, мама приїхала, біжить до мене. Бо перших два рази він, а, коли я його забирала саме, він теж плакав, мама, йому так себе було шкода. А зараз уже він, ну, веселенький грається, коли навіть я приходжу. Вчора, наприклад, я прийшла по його забирати, а він грався з вчителькою, вихователькою. Вона щось йому там відкрив, відкривала такий замочок. А, і він такий, ну, веселий. І я: Єфремчик, привіт! А він: відкрила, мені показує. Уявляєте, і держить собі, не біжить до мене вже, щоб так ото. Потім уже положив ту, ту іграшку і прибіг до мене. Ну, коротше, йому все каже, добенько, все добенько, вже як додому, вже він веселенький, все. А так просто, можливо, зранку, да йому ще треба привикати, що мама завозить. А, і мені інколи така ще на серці трошки буває, саме як виходжу у той момент, коли чую, що він плаче, такий трохи сум. Але потім я себе заспокоюю, я знаю, що його там не ображають, що його там а, з ним займаються, граються, він розвивається, він з дітками, а, по, получається, комунікує, щоб він привикає до цього, що він не одненький. Тому так. Покажу ще вам, як буду його забирати, як буде сьогодні проходити мій день. Сьогодні в мене навіть вихідний, то це прям вообще <laughs> взагалі непривично, що зараз робити. Ну, у мене є робота, хочу добре, гарно поприбирати в квартирі, наготувати їсти щось доброго, поки дітки з школи прийдуть. Ну і так кожен день. Тому такі от справи в мене. Зараз буду їхати додому. Знаєте, хотіла вам показувати, як проходить мій день. А геть забула, оце вже я почала пилососити і згадала, що це ж маю вам показати. Я вже все прибрала.
Залишилось попилососити все мене чистенько. І це покупки для мами я маю завести. Ось так чистенько, гарненько. І ще знаєте що? Я попилососю. І тільки ще прання треба скласти. Дуже багато прання я сьогодні перестирала. Ну, ще й вчорашнє, туди я положила і зараз будемо складати. Ну нічого, справимося. Сьогодні прання ще поскладаю, переперу все, щоб вже майже пуста корзина там знизу. І все. Я до кінця тижня вже, ну все одно кожен день назбирується одяг, але все одно вже до кінця тижня вже не буде стільки прання. І виділяєш один день, все перестіруєш, файно так. Хоча більшість майже кожен день стираєш, ну але все одно. На обід мене буде діткам, як прийдуть із школи, картопляне пюре та підливка. І ще зроблю салатик. Ось так. І плануємо поїхати ще на озеро. Трішки відпочинемо і далі будемо вчити піано. Так проходить мій день. Прання поскладала. Все. Ще зараз заїду до мами, там позавозю покупки, які купила. До речі, покажу вам покупочки, що ж купила я для мами. А наступила вже осінь, а за нею йде зима, треба щось таке тепленьке. Купила ось такі носочки. Це в магазині Sam's. Вони такі тепленькі, щоб просто в хаті ходити навіть. Взяла. Далі, дивіться, такі файні, теплючі, купила лосіни. А всередині ось такий теплий мех, чи як правильно назвати, вау, це дуже добре. То взяла дві пари, десять доларів. Мені здається, що да, треба поїхати і собі навіть такі купити на зиму. Тому що в зими в нас, я цього року побачила тут справжню зиму. І далі ось такий красивезний купила костюм. Це буде там на appointment, куди треба буде. Тому що так само зручніше. Він на флісу. Дивіться, який теплесенький зсередині. Ось так. І ось така ще світлесенька до нього кофта. Костюм Пума в Костко. Дуже гарний, я собі, мабуть, ще навіть куплю. Дуже якісний такий пошив. Мені сподобався. Так, дивіться, ось так. Такий світленький костюм. Були різні там інші кольори, якісь темно-сині. Я взяла світленькі. Того року, пам'ятаю, брала їй голубий, такі світленькі, похоже. То мамі дуже сподобався, він їй дуже підходив. Було зручно, тепло. Тому я знову взяла ось такенькі.
Єфремчик, а де ти був?
Там у садочку.
Да, кажи привіт.
Привіт.
А що ти робив сьогодні в садочку? А?
Читав книжку читаю.
Книжку читав? А ще що? А що давали їсти?
Я ставив мояшку.
Ага. А що давали їсти?
Такий снег.
Такий снек смачний?
Ага.
А ще що ти їв?
Бачиш, нема. Нема.
Поїдемо зараз ще по Тимофія з Яковом і Діму.
Окей.
Заберемо їх, да?
Окей.
Окей, молодець. Да й що ти, синонько, розказуй, як тобі в садочку? А?
Добренько.
Добренько? Подобається?
Ага.
А є в тебе друзі вже в садочку?
Ага.
Хто?
Дівчатка і хлопчики
Дівчатка і хлопчики, ти мій хорошенький, молодець. А вчительку знаєш, як звати?
і читика.
Вчителька, да? Окей.
Вони українці казали.
Да.
Тічер.
Teacher.
Ага.
А, <laughs> молодець. Так, їдемо ми вже по наших старших синочків. Що вже все добре, слава Богу. Він вже мене дуже тішить, що він, коли я забираю, він вже раденький, він не плаче. Він вже йому себе так, ну, можливо, йому було себе шкода, що був сам тих перших два дня. А це вже собі, мама, біжить мене обнімати, такий хлопчик мій. Так. Оце так мій день проходить. Зранку вдома поробила всю роботу, поприбирала, наготувала, перебрала, поскладала, з'їздила ще до мами. Зараз їду ще по дітей, і там ще подружка нас запросила в гості. Теж заїдемо. І ще планую поїхати на озеро. У нас гарна погодка, тому поїдемо. Хай пограються діти, побігають. Такі ще теплі нас знову настали, настали осінні дні, тому що були трохи холодні. А це вже тепло, то так добре. Дивіться, забрала вже. Школьники, дивіться, яка в нас теплина, що в шортах. Зранку йшли в штанях, а потім передягли. Привіт!
Забрав хлопців. Що, дивіться, ми приїхали в гості з дітьми. Дивіться, ось така ковбаска тихенько. Ковбаска смачна, картопляненька. І такі штучки вафля тут змазана картопляним пюре, сосиска і скручений в рулетики, обсмажена в яєчки, дуже добреньке. Смакуємо. Так, дивіться, ми приїхали вже після цього, після такої доброї вечерки, а, на озеро. Діти граються там собі, а ми сидимо. Яка любота, краса. Вже ніхто не купається, вже холодно, щоб купатись. Але просто повітря дуже файне, якесь таке освіжаюче, чисте. Біля озера, біля води гарне повітря. І так зараз буде сонечко заходить, буде красота. То мені дуже подобається. Мені ніщо не замінить озеро. Я дуже люблю. Просто навіть сидіти і дивитись.